Українська сім'я в португальському селі, і я знову з вами, баба Надя. Сьогодні у нас вихідний день. Це наше село, що знаходиться між зелених гір і потопає в сухих бур'янах. І ми їдемо до океану в Сан-Педро, тобто в село Святого Петра. Хочемо купити свіжої риби у рибаків, що виходять з океану, і як буде погода, то позагорать. Півгодини, і ми вже біля океану. Піднятий червоний прапор, це означає, що купатись і ходить по мокрому піску не можна. На побережжі десь прорвало каналізацію. Ну що, буває таке. Та й не загорали, вітер з океану дуже холодний. А це ми обідаємо в ресторані на вулиці за столиком. Ось нам принесли свіжо випечений хліб, олівки і призунту. А це так ми спілкуємося за обідом, поки зготують і принесуть. Я заказала секретуші, дочка гулаші й комара, узять стейка. Ну, звісно, потрібно почекати. На грилі готують. Риби не купили, сьогодні рибаки в океан не виходили. От і все, їдемо до своєї хати.